І пам'ятаю, що то був якраз таки останній наш робочий день.
Я гранату!
Е, намалювалася посадка з правої сторони, і на якій ми були як на долоні. Мені аж не по собі стало. Хвилині на п'ятнадцять у нас одразу стає контакт.
Я тут! Іду щас!
І ворог був справа, зліва, я якби, як в бутерброді якомусь вийшло. Ми вже розуміли, що треба відходити вже.
Кройте!
Командир робить тільки два шага, я на його місце стою і відразу вибух. Мене звати Красновський Дмитрій, мій позивний американець, мені двадцять п'ять років. Я військовослужбовець третього полку Сил спеціальних операцій імені князя Святослава Хороброго. На підсвідомості завжди, можливо, хотілося бути військовим, і не просто військовим, а саме в елітно-, в елітних військах. Я цього всього не боявся, не віддався, не боявся цієї відповідальності, я завжди намагався брати на себе якісь там додаткові моменти, додаткові завдання, якісь додаткові ролі. Але коли я йшов на службу, ще в самому початку, я серйозно до цього віднісся. Е, і я був готовий, що може бути така ситуація, що доведеться загинути. Неможливо воювати дов-, довгий період і бути цілим. Типу, це життя і це удача, кому як, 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 е, пощастить. Саме таке цікаве відчуття, з яким я прокинувся, це те, що ноги повністю відчуваю, і я лежачи, мені здається, здавалося, що я стопу отак, стопою так шевелю. Я спочатку зрадів, е, ну, на під, це все було на підсвідомості, тобто внутрі, в себе в голові. І, типу, я в нього кажу: друже, типу, ти можеш сказати, типу, е, ноги на місці чи ні? Бо така, кажу, ситуація, що я їх відчуваю. Ну, він стоїть, дивиться на мене, я бачу, що він, ну, не хоче казати. Я, я починаю його успокаювати, кажу: дружище, я розумію, я сам медик, я розумію, що там ноги, типу, було вже не врятувати, мабуть, але така ситуація, я їх відчуваю. Скажи мені, як є, я, типу, готовий до, до будь-якої відповіді. Просто ск-, я маю це знати, типу. І він каже: нема.
Я пам'ятаю, це була дуже крута подія, це був Київ Wizz Air City Марафон. Я тоді, до речі, не спав всю ніч. Настільки для мене це було відповідально. Цей старт, коли гімн лунає, коли всі співають його, коли йде відлік, коли старт, всі біжать, це, це просто. Коли сталася ампутація, коли сталося поранення, я навіть тоді все, типу, ну нема то, що вже зробиш? Подумав, типу, ну, мабуть, вже на цьому хрест. Я ж так любив бігати, і, типу, як тепер далі це все буде? Пережив ці всі моменти, це все залишилось позаду. Можна жити їми кожного дня, можна кожного дня згадувати це, е, якось негативно себе налаштовувати, переживати через це все. Е, це вже сталося і нічого не зміниш. Е, нам потрібно прийняти це і йти далі. Йти далі, шукати нові можливості, щоб проявити себе. Все. Коли я дізнався, що мій побратим буде біжати марафон незламності, я захотів знову відчути всі ці враження, відчуття, пережити це все. Хоч уже і не на своїх ногах, але все одно бути у епіцентрі цих подій. Людина, яка буде бігти зі мною марафонську дистанцію, це справжній чемпіон. Це Олександр Тітенко, мій побратим, бойовий товариш. Ми з ним познайомилися у двадцятому році. Розпаковка чек. десять дев'яносто п'ять. Пойдет. Класно, да. З чіпом все як треба. Нас буде видно далеко.
Ось все? Де?
<laughs> Нас буде видно скрізь.
Ось все. Твоя пов'язка. Носки. Така сама в мене буде пов'язка.
Тема, тема.
Да. Ну і сайконі е, кросовки.
Кросовочки топчик.
Да, сейчас покажу тобі. Ти ж, ти ж в них розбираєшся. Endorphin Run третій.
Дуже хороше. Дуже хороше, бачиш?
Да. двісті грам два кросовка.
Красота. Ну попробуємо, може.
О, та ти що, вони набирають коляска так скорость, ти що? Буде пиляка стоять завтра.
<laughs> Да, стане такий.
С- Сиру погоду буде пиляка стоять, братан.
Да. Будуть пили, пилі глотати бігуни, це перші.
Да, будуть пер, як то кажуть, глотати в сиру погоду, да? Та я тобі говорю, братан, ми, ми пробіжимо з тобою не последні, спомниш мої слова. Даже знайдуться, побачиш.
Конечно, знаю. Коли я бігав перші свої кілометри, я просто, якщо чесно, думав, що всі, хто бігають марафони, це якісь ненормальні люди, бо це просто неможливо.
Я впевнений, що цей забіг побачить багато хлопців з поранених. От, тому це більше буде як посил для них, щоб показати, що ти не просто людина, яка після поранення щось може, а зробити це так, щоб ти зробив це краще, ніж здорові люди. Не всі можуть пробігти марафон, хоча у всіх, у більшості є руки, ноги, да, у здорових людей, і вони це не цінять.
Половинку подолали. Люди думали, що ми половину, а ми марафон їбанемо.
Є!
Гол!
Робимо це! Фінішна пряма сто метрів! Ми це зробили! Це окей, це окей.
Ці всі випробування, які нам е, посилаються е, протягом нашого життя, вони не просто так. Вони для того, щоб ми стали сильнішими і кращими. Тому потрібно пам'ятати про це. Потрібно жити життя, тому хто, як не воєнні, знають, як не військові, хто знає справжню ціну цьому життю. Тому я, ну, я не можу зрозуміти, як, як може бути по-іншому. Для мене тільки так. Тільки вперед.